Всім привіт! В цьому відео я розповім вам про тренування, яке допоможе вам розтягнути шпагат. Поїхали! Перша частина – це розминка, яка допоможе нам розім'яти м'язи та зв'язки. Отже, я підготував декілька простих вправ. Перша вправа – це берпи. Спочатку в планці віджимаємось і вистрибуємо вверх. п'ятнадцять разів. Можна трохи відпочити. Наступна вправа – це стрибки з хлопком над головою. тридцять разів. Третя вправа – біг на одному місці з високим підняттям колін. Пів хвилини. Це були три основні вправи для розминки всього тіла. Також є дві вправи для початку правильної розтяжки шпагату. Так би мовити, потрібно закачати спину і прес. Щоб закачати спину, я лягаю на живіт та піднімаю верхню частину тіла. Ось так. Пів хвилини. Для преса я лягаю на спину і піднімаю по черзі ноги. Є один нюанс, що при опусканні нога не повинна доторкатися до підлоги. Також тридцять секунд. Розминку закінчено. Першою вправою є незвичайні присідання. Ноги розташовані якомога далі і носки повернуті в різні сторони. При присіданні потрібно відчути маленьке розтягнення. двадцять присідань. Можна також залишитися в положенні сидя на одну хвилину.
Наступна вправа перекати. Сідаємо на одну ногу, іншу ногу виправляємо в іншу сторону. І головне, щоб вона була напруженою. І носок дивився вверх. Іншу ногу можна відштовхувати руками трохи назад. Потім перекат. п'ятнадцять разів. Є ще одна дуже ефективна вправа. Метелик. Сідаємо спиною до стіни і ноги формуємо в вигляді метелика. Головне не сильно натискати. Можна просто покласти руки. Одна хвилина. Ще одна вправа. Потрібно розкинути ноги в різні сторони і якомога далі нахилятися з рівною спиною. Вперед. Теж одна хвилина. Також в мене є декілька вправ для відомого повздовжнього шпагату. Отже, поїхали. Перша і розминкова вправа. Потрібно стати на рівних ногах і з рівною спиною, опустити руки до підлоги. Повторювати протягом тридцяти секунд. Також потрібно, щоб ноги не згинались. Рівні ноги. Наступна і вже серйозніша вправа потребує, щоб ви сіли і висунули одну рівну ногу. І до неї приставили іншу, зігнуту в коліні. Потрібно з рівною спиною дотягнутися до носка та затриматись на три-п'ять секунд в розтяжці. Так повторювати можна п'ятнадцять разів. Та зміну ноги.
Є ще одна схожа на цю вправу. Сидячи на підлозі, дві ноги разом виставити вперед. Також потрібно нахилятися до носків та затримуватись на три-п'ять секунд в розтяжці. Повторювати п'ятнадцять разів. Остання вправа. Ставимо одну ногу на коліно, а іншу ставимо якнайдалі вперед рівною. І робимо затримки на п'ять-десять секунд. Також можна змінювати ноги. п'ятнадцять разів на кожну ногу. Також скажу, що я поки що теж тренуюсь в шпагаті, але я впевнений, що кожен, хто захоче досягти цього, досягне. На цьому все. Я буду дуже радий, якщо це відео допомогло комусь.